Ну а зараз давайте подивимось, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State і подивимося, що ж відбувається на межі Харківської та Луганської областей. І тут наш Генштаб не повідомляє про штурми з ворога за минулу добу. На цьому напрямку тривають позиційні бої, однак є зміни на карті, а саме уточнена ситуація поблизу Орлянки. Як бачимо, за добу ось так вона змінилася, тож село ще досі перебуває під ворогом. Ну і також російські військові стверджують, що українські війська намагаються прорватися до траси Сватове-Кремінна поблизу Сватового та утримують оборону в Новоселівському. І продовжують наші сили вибивати ворога на цьому напрямку. Вночі прилетіло росіянам в окуповану Кадіївку, що на Луганщині. Влучання в склад БК із детонацією. Ну, ми йдемо далі і поговоримо про Донецький напрямок і повертаємося до наших онлайн-карт. Окупанти тут не зупиняються. Наше командування звітує про відбиті атаки на 6 населених пунктів. Зокрема, йдеться про Верхньокам'янське, Яковлівку, Соледар. Ну і також ворог не припиняє штурмувати і Бахмут. Наразі у місті просування противника невідомі, але там просто пекло. І за даними аналітиків Deep State, також загарбники штурмують район Кліщіївки та Опитного, а також ведуть штурмові дії з Курдюмівки. Ну і російські окупанти, як бачимо, продовжують знищувати місто за містом на Донбасі. Вони хочуть залишити там лише руїни та вирви. Про це розповів президент Володимир Зеленський. Однак наші війська тримають оборону та нищать ворогів. Ну так, власне, 46-та бригада напередодні вибила окупантів з кількох кварталів Бахмута. Про це в ефірі нашого каналу розповів військовослужбовець Збройних сил України Олександр Погребиський.
Буквально ще поза 2 дні тому вони зайняли саме ці позиції. Нам була поставлена задача звільнити, вибити ворога. Задача була виконана десантно-штурмовими військами. Є постійний обстріл міста ворогом артилерії ворожої. <clears throat> Ворог намагається дрібними групами піхоти під контролем безпілотників, які вони теж, до речі, мають, просуватись. Якби намагається захоплювати околиці, але ось бачите, в тому числі і наш підрозділ не дає йому це зробити ефективно. Є помилки з нашого боку на тактичному рівні, і треба про це говорити відверто. Треба робити висновки для того, щоб їх не допускати в подальшому. Треба попрацювати над організацією оборони і на тактичному рівні. І тоді взагалі у ворога не буде шансів.
Ситуація непроста, тому що немає там часу особливо багато для того, щоб організувати нормально і оборону, і якісь контрнаступальні дії, оскільки інтенсивність бойових дій, наступальних дій з боку противника, вона є високою. Тому необхідно, всі абсолютно рішення приймаються дуже швидко.
Повертаємося до наших онлайн-карт та поговоримо про Авдіївський напрямок. І тут Генштаб повідомив, що за минулу добу відбили атаки на Веселе. Також бачимо зміни на карті поблизу Невельського. Росіяни продовжують штурмувати цей населений пункт. Вони збільшили свої сили на цьому напрямку і, за даними аналітиків Deep State, ймовірно, захопили один квартал посадки. Однак поки це неофіційна інформація, це лише дані з відкритих джерел. Наш Генштаб поки що мовчить і її не підтверджує. Ну і також у Міноборони РФ стверджують, що російські війська захопили основну частину Водяного. Ну і це, власне, дозволить окупантам наступати в напрямку Тоненького, там далі до Орлівки і таким чином перекрити українські шляхи постачання з Орлівки до Авдіївки. Однак, ще раз зазначу, це лише припущення та дані з відкритих джерел, зокрема з російських пабліків. Ну і також у центрі Мар'їнки точаться важкі бої, там також просто пекло, як, власне, і у Бахмуті. Окупанти можуть почати наступ на заході Донеччини, щоб захопити всю область. Про це йдеться про ділянку поблизу Вугледара та Павлівки. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми словами, росіяни, які відійшли з правого берега Херсонської області, передислокувалися до різних районів Донбасу. Вони посилились мобілізованими резервістами, однак попри потенціал росіян, аналітики вважають, що вони не зможуть захопити стратегічно важливу територію протягом найближчих місяців. Ну і перейдемо до Запорізької області і подивимось, власне, на карті, що ж там відбувається. А тут наші сили продовжують вибивати ворога на цьому напрямку та нищать логістику окупантів, та також склади, командні пункти. Ну і росіяни дуже бояться, що Збройні сили України дійдуть до Мелітополя. А їм і справді є чого боятися, адже це відкриє шлях до нашого тимчасово окупованого Криму. І військовий експерт Defense Express Іван Киричевський в ефірі одного з каналів пояснив важливість деокупації Мелітополя. І за його словами, сухопутний наступ Збройних сил України на місто почнеться після зупинення ворога на сході.
Важливість Мелітополя тут, скажімо так, складно сказати щось нове, крім того, що це важливий логістичний вузол, який сполучає росіян, так, на їхньому цьому коридорі між тимчасово окупованим Кримом і Донбасом. Там занадто багато комунікацій транспортних ходить в росіян у цьому напрямку. І виходить, що якщо їх всі обвалити, тобто залізничне сполучення, автомобільне сполучення, то ну от у них можуть бути піти далі такі дуже своєрідні специфічні каскадні процеси, тому що, наприклад, Зараз, по суті, єдина повноцінна логістична артерія. Якщо транспортні комунікації по Мелітополю будуть перерізані, то тут для росіян виникатиме питання, як взагалі постачати боєприпасами і іншими там, ну, провізія, пальне, то війська на Запорізькому напрямку, на лівобережній Херсонщині. З іншої сторони, виходить, що якщо от цей коридор їхній умовний із Донбасу на Крим буде розрізаний, то виходить, що росіянам якби і насправді виникає певний стратегічний параліч, тому що для них, судячи з цього, утримати Крим важливіше, аніж схід України.
Ну і повертаємось до наших онлайн-карт і подивимось, що відбувається на тимчасово окупованій Херсонщині, зокрема на лівому березі. І тут змін на лінії розмежування не бачимо, але обстріли правобережжя тривають. Також, за інформацією нашого Генштабу, окупанти замінували дачні ділянки та узбережжя річок Конка і Чайка, що поблизу Олешок. Також ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на поки що підконтрольну російським загарбникам територію.